Люди очікують, щоб ось сучасний український, можливо, я так скажу, навіть бойовий епос у нас зараз прозвучав в ефірі. Тарас Компаніченко, «Бандура». Скажи, що ти зараз будеш виконувати?
Ем, ну, хай це буде, хай це буде м, оцей дух, е, е, дух міцніший від гармат, дух, е, е, дух від гармат міцніший, дух свободи. Це кінець лютого, початок березня. Я е, такий епіграф, це буде Котляревський з Енеїди. А головне, головна думка, що якби у нас не було цього духу, не було б ніякого там ні байрактарів, ні джавелів, ні, нічого не було б. І потім і хаймерів не було б. Тобто, хаймерсів. Тобто головне, що е, якщо от ми витримали, і це випробовування колосальне було, і, і воно й досі триває, але якби в нас цього українці зламалися духово, ми би не отримали ніякої підтримки з Заходу, не було б ніякого ленд-лізу, не було, не було б оцього зараз змагання навіть по, по надаванню нам зброї. Як і партнери і не, і не приховували.
І партнери ж цього і не, і не приховують. Вони кажуть, ви вистояли, ми вас підтримуємо.
Так, так, тому, так. Тому про цей дух. Любов к отчизні, де героїть, там сила вража не устоїть, там дух сильніший од гармат, там дух міцніший од гармат. Там жизнь алтин, а смерть копійка, там лицар кожен парубійка, козак там чортові не брат, козак там чортові не брат. За колоною колона пруть на нас московські брили, та їх сміло зустрічають українські збройні сили. Звідки наволоч зі сходу, плюс почули, зустрічаєм, і чим хата в нас багата, пригощаєм, пригощаєм байрактари і джавеліни, хай гримлять і хай стріляють, але дух гармат міцніший, ми це дуже добре знаєм. Байрактари і джавеліни, хай гримлять і хай стріляють, але дух гармат міцніший, ми це дуже добре знаєм. Ти прийшов на нашу землю, злий московський кат неситий, щоб вкраїнців Убивати і наш під корінь рід згубити. Напрямок, який південний, плюс почули, зустрічаєм і вогнем нещадним лютим поливаєм, поливаєм байрактари і джавеліни, лаві стінгер хай влучає, але дух гармат міцніший, ми це тямим, ми це знаєм. Байрактари і джавеліни, лаві пйорун хай влучає, але дух гармат міцніший, ми це тямим, ми це знаєм. Ми на цій землі живемо з діда прадіда віками, і тобі нас не здолати, клятий виродку лукавий, з заходу іде сволота. Плюс почули, зустрічаєм і вогнем нещадним лютим поливаєм, поливаєм, хай сіяє зброя наша, стугна б'є, вільха вціляє, але дух гармат міцніший, в нас це кожен воїн знає. Хай сіяє зброя наша, стугна б'є, вільха вціляє, але дух гармат міцніший, в нас це кожен воїн знає. Хоч нам в'язи й жили рвуться, ми стожилаві здолаєм, і московській гідрі лютій ми всі голови зрубаєм. Напрямок, який північний, плюс почули, зустрічаєм, і транзитом чорту в зуби відправляєм, відправляєм, рідний стяг хай гордо має, б'є арта, врага вражає, дух гармат стократ міцніший, ми це дуже добре знаєм, рідний стяг хай гордо має, б'є арта, врага вражає, дух гармат стократ міцніший, ми це дуже добре знаєм. Браття нум, на бузу віра, нам нема куди втікати, з нами Бог і правда щира, і свята Вкраїна мати. Звідки йде москаль байдуже, плюс почули, зустрічаєм, з кораблем воєнним русським посилаєм, посилаєм, хай святяться душі смілі, гнівом праведним палають, дух гармат стократ міцніший, і любов до свого краю, хай святяться душі смілі, гнівом праведним палають, дух гармат стократ міцніший, і любов до свого краю. Дух гармат стократ міцніший.
Братику, дякую тобі. От справжній а, воєнний епос часів України, яка б'ється за свою незалежність. Ось такий подарунок у нас сьогодні, шановні. Сьогодні від Тараса Компаніченка.